Коли хлопці виїжджають від нас посміхнені, з якимось гарним настроєм, це, напевно, найкращий показник того, що ми тут знаходимося недаремно.
Робота з психологами, катання верхи, риболовля, масажі та затишні вечори біля багаття. Все це для того, аби воїни між бойовими завданнями мали змогу відпочити. 14-та окрема механізована бригада створила пункт психологічної допомоги.
Багато хто виїжджає одразу з позиції. Тобто вони ночі міняються і на ранок вони потрапляють до нас.
Ідея відкрити такий пункт з'явилася у команди психологів третьої групи психологічного супроводу та відновлення бригади.
Це обсуждалось на рівні керівництва нашого. Тобто ми знали про ці плани. Спільно з колегами з групи психологічного супроводу та відновлення ми почали шукати підходяще приміщення. В першу чергу питання стояло про мінімальні умови для проживання, мінімальні комунікації і все решта. Це була пророблена, в принципі, доволі велика робота.
Зібравши команду вмотивованих професіоналів, у січні 2024 року вдалося реалізувати задумане. Де саме розташований пункт психологічної допомоги, військові не розголошують з метою безпеки, але це місце, де захисники відпочивають тілом і душею.
Ми тут для того, щоб пацикам було класно, щоб їх трошки реабілітувати і, ну, не знаю, поміняти картинку, щоб вони побачили, що є світло, і є ради чого жити, і є ще чого стремитися, про щось мріять і щось ще бачить.
Психологи бригади працюють з бійцями ще у підрозділах. Якщо бачать, що військовий потребує серйознішої реабілітації, його направляють до пункту психологічної допомоги.
До нас на пункт приходять хлопці з ознаками посттравматичних стресових розладів. Війна – це дуже страшна штука. Вона дуже травмує психіку. Яка б людина не була стійкою, витривалою, але все ж таки війна рушить все, все, чим жила людина. І завдання наше тут, психологів на пункті, допомогти хлопцям відчути знову себе звичайною людиною.
Психологи працюють з бійцями впродовж тижня. Військові відвідують масажі, ароматерапію, лазню. До них приїжджають артисти і дають концерти біля вогнища. Один з видів реабілітації – катання верхи, проте найулюбленіше заняття хлопців – риболовля.
Недавнього часу у нас з'явилася риболовля. Хлопці, які люблять посидіти за вудочкою, не дадуть збрехати, що це кращої медитації просто не існує, тому ми не могли цього не включити в наш список.
Вони влаштовують пікніки, смажать шашлик, спілкуються та відпочивають, а в один з днів збираються за святковою вечерею.
Коли приходить в четвер оця святкова вечеря, повірте, хлопці іноді навіть плачуть, тому що Ми ставимо великий акцент на дрібничках. Оці свічі, що ми придбали. Ми придбали білий посуд. І хлопці, от на минулого тижня були хлопці, за вечерю дякували, сказали, ви не уявляєте, яке це щастя їсти з білого фарфорового посуду.
До пункту психологічної допомоги навідується і капелан Ігор Бігун.
Приїжджаю і проводжу спілкування особисте, загальне, а закінчуємо ми це все спільною молитвою. Тому дуже є важливим, щоб навіть в таких умовах, але хлопці молилися. І як би там не було, готуємося до того, що обов'язково буде перемога.
Після тижневої реабілітації військові знову повертаються до виконання бойових завдань, а психологи очікують на інших захисників, щоб допомогти та підтримати.